Двоє івано-франківців поїдуть на чемпіонат світу з ем ем а. Це право Тарас Сапа та Павло Сабадаш вибороли у фіналі Кубка України з фріфайту. Зокрема, Тарас Сапа тріумфально захистив свій титул у бою з Владиславом Косяненком. З ним, до речі, він зустрічався на попередньому етапі змагань. Однак цього разу переміг ще переконливіше в першому раунді. Дворазовий володар Кубку України минулоріч на міжнародні змагання через отриману травму не поїхав. Та надолужити втрачене Тарас спробує вже в червні.
Того року я повинен був також був включений у збірну України, повинен був летіти в Португалію, але за тиждень до змагань травмувався і, ну, моя поїздка у зв'язку з травмою відмінилася. Цього року я думаю, що все буде добре, з надією на Господа Бога, що з його допомогою, думаю, що все буде добре і вдасться гарно виступити, ну, захистити, захистити свій рівень, показати, показати, на що я можу.
Того року через хворобу Кубок України не зміг завоювати Павло Сабадаш. Та минулого тижня у повній бойовій готовності він взяв реванш у суперника з Чернівців. Чемпіонський пояс івано-франківець виборов лише у додатковому часі.
Із суперником я е, минулорічно йому, ну, так вдалося, що після вітрянки не був готовий, програв йому. Це був матч-реванш, тому в мене була додаткова мотивація для того, щоб здобути перемогу. Бій, ну, доволі важкий. Судді не вирішили все в, додат... ну, в основний час, тому давали навіть екстра раунд, ну і в екстра раунді я виграв. Ну, як вам сказати, виграв по очках, але впевнено.
Оскільки ці перемоги для хлопців стали перепусткою на чемпіонат світу, часу на перепочинок немає. До турніру в Лас-Вегасі залишилось трохи більше трьох місяців.
Відомо, що американська школа фрі-файта, змішаних боїв на, на даний час вони являються фаворитами. Того, ну, підготовка ще у нас зараз тут мають бути на слідуючий тиждень тренувальні збори збірної України в місті Тернополі, а також на початку червня будуть в місті Києві. Ніколи ми, в принципі, не виступали ще для виступу, ми працюємо завжди на результат.
До речі, на Кубку України з ем ем а призерами турніру стало загалом п'ятеро прикарпатців. Окрім івано-франківців, це представник Коломиї та долинянин.